Всім привіт! Мене звати Кохальський Володимир, я учень 11 ХБ класу Херсонського ліцею Херсонської обласної ради. 2 роки тому я вступив до цього навчального закладу і ні разу про це не пошкодував. За цей час я, окрім того, що підняв свої знання з різних предметів, представляв свої наукові роботи та проекти на різних всеукраїнських конкурсах, брав участь у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, де здобував призові місця. Також на даний момент я є лауреатом стипендії Президента України. Ліцей навчив нас бути більш вибагливими до себе, цінувати свій час та не витрачати його даремно. Величезна база ліцею та його атмосфера дасть тобі нові можливості для саморозвитку та самовдосконалення, що чудово відчутно під час карантину, а також основу для твоїх майбутніх проєктів та допомогу у вирішенні будь-яких питань. Якщо ви зараз шукаєте навчальний заклад для себе чи своєї дитини, то я щиро можу вам порадити Херсонський ліцей Херсонської обласної ради. Дякую за увагу!